Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні ми перебуваємо з вами на локації Агроарена Умань. Поряд зі мною Ігор Мовчан, експерт з технологій вирощування сільськогосподарських культур.
Доброго дня та мій колега Володимир Железков.
Е, Ігор, давай розповімо агровиробникам, що це за гібрид ДК Ексайтед, тому що він з'явився в нашому портфоліо відносно недавно і досить багато хто не знає, чому саме треба робити ставку на даний гібрид.
Ну, в першу чергу хочу наголосити, що гібрид належить до класичних гібридів, тобто для вирощування за звичайною класичною технологією, належить до середньостиглої групи та входить в трійку найбільш продуктивніших гібридів, класичних гібридів Європи. Тобто це високопродуктивний класичний гібрид, який поєднує в собі набір таких господарсько-цінних ознак, що дає можливість вирощувати в зоні достатнього і стійкого зволоження і формувати досить гарні та високі врожаї.
А скажи, будь ласка, як відношення його до обробітку ґрунту? Чи можливо його висівати по мінімалці? Чи можливо треба оптимальна оранка, наприклад, чи чизелювання? Чи взагалі можливо його по нотілу можна висіяти і отримати доволі гарні результати?
Е, насправді хочу наголосити, що дійсно в цій зоні, і зміщуючись південніше, мінімальні обробітки набирають все більшої актуальності, оскільки направлені на збереження вологи. Але виникає необхідність в першу чергу у розвитку кореневої системи ріпаку, стрижневої, і він саме в осінній період, саме за використання дискових знаряддя, має пройти цю зону ущільнення. У даному випадку гібрид ДК Ексайтед характеризується дійсно надзвичайно потужним розвитком в осінній період, як ви бачите, навіть на даному полі за використання чизеля, де в окремих місцях теж є ущільнений шар, оскільки зона чизеля не підпадає завжди в зоні посіву. І ви бачите, що дійсно він в осінній період проходить цю зону, гарно розвиває кореневу систему, що дає йому в першу чергу гарну перезимівлю, відповідно, ефективне використання вологи в другій половині вегетації, доналив і реалізацію свого потенціалу.
А як щодо термінів посіву, оскільки більшість орієнтується на наявність вологи, можливо, пройде дощ, можливо, не пройде, ранній збір попередника, пізній збір попередника, все-таки які оптимальні будуть строки, допустимі і ранні?
Взагалі гібрид має інтенсивні темпи осіннього розвитку, що дає можливість здійснювати його посів в деякій мірі в ранні, найкраще в оптимальні і навіть зміщуючи в пізні, ультрапізні строки посіву. Ранні строки посіву для нього будуть найкращі, це восьме-десяте для даної зони серпня, оптимальні з десятого і навіть зміщуючись до вісімнадцятого, двадцятого серпня, і пізні строки з двадцятого навіть до п'ятого-десятого вересня. Тобто за рахунок швидкого розвитку він здатний сформувати кореневу систему, вегетативну, і війти відповідно в оптимальній фазі перезимівлю і зберегти відповідно ту кількість рослин, сходів на весну без, без втрати. Без втрати.
Тобто, якщо е, в кінці серпня, на початку вересня випадуть опади, то в принципі його ще можна висіяти, тому що це для нього буде допустимо.
Так, звичайно.
Але, звісно, таки необхідно робити поправку, правда ж, на норму висіву. Які все-таки будуть норми висіву при різних термінах посіву?
Ну, однозначно ми розуміємо, що при е, зміщенні в пізні строки норму висіву треба збільшувати, як і для більшості класичних гібридів. Тому ми говоримо, якщо для цього гібрида, саме ДК Ексайтед, ранній строк посіву, норма висіву має становити в межах триста п'ятдесят — чотириста тисяч при звичайному рядковому посіві. Якщо ми кажемо оптимальні строки, озвучені попередньо, то це мають бути чотириста — чотириста п'ятдесят і пізні це не менше п'ятсот тисяч насінин, схожих на один гектар.
А скажи, будь ласка, Ігор, а щодо ширини міжрядь, тому що зараз е, досить багато е, тестує не тільки рядковий спосіб дванадцять з половиною, п'ятнадцять сантиметрів, а ще й тридцять п'ять, сорок п'ять, дехто тестує сімдесят сантиметрів. Все-таки, які найбільш оптимальні міжряддя для даного гібрида?
Скажу, наголошу на тому, що гібрид може вирощуватися, в принципі, як за широкорядного посіву, так і за звичайного рядкового, оскільки підбір гібриду для широкорядного посіву має бути в першу чергу направлений на високі компенсаторні здатності за рахунок стеблування нижнього, і другий момент – стійкості до вилягання, формування повноцінного виповненого стебла з зменшенням, відповідно, ризику до вилягання в фазі повної стиглості.
От ти сказав компенсаторика. Це досить важливий показник. Давайте згадаємо минулу осінь, підгризаюча озима совка. Правда ж, було досить значне зрідження. І е, скажи, будь ласка, Ігор, якщо ми висіяли триста п'ятдесят тисяч, у нас за рахунок підгризання совкою випало сто п'ятдесят тисяч, залишилося двісті тисяч. Наскільки це буде трагічно для даного гібрида? Чи можливо за рахунок все-таки своїх генетичних особливостей він компенсує це все?
Е, насправді гібрид дійсно поєднує в себе так звану подвійну компенсаторну здатність. Перший момент – це те, що я нагадую, як більшість класичних гібридів, це нижнє стеблування за рахунок використання правильної рестрегуляції, ми активізуємо весною ці бруньки і відповідно. І другий момент, гібрид має інший механізм компенсаторної здатності за рахунок утворення продуктивних гілок другого, третього порядку. Як ви бачите, на цьому гібриді вони присутні в даному посіві, і вони дійсно насправді продуктивні. Тому за рахунок так званої подвійної компенсаторної здатності гібрид перестраховує себе внаслідок зрідження і здатний повноцінно реалізувати свій потенціал.
Дійсно, як ви бачите, в даного гібрида формуються досить гарні стрючки. На сьогоднішній день е, їх дуже багато і вони достатньо великі. Е, це, в принципі, не можна не показати, тому що дійсно за моєю спиною досить гарна така маса стоїть. Давайте подивимося, наскільки вона висока, тому що ми люди невеликі, сто сімдесят п'ять сто вісімдесят сантиметрів зросту, але, як ви бачите, що мені здається, він вищий за мене. Так? сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять — сто вісімдесят шість сантиметрів. Доволі високий, правда ж? Враховуючи те, що в цьому році доволі посуха велика і практично жодного продуктивного дощу за травень місяць не було, і середина червня знову ж таки немає дощів. Проте, в принципі, він достатньо ефективно використовує ті всі ресурси, які ми заклали по азоту, фосфору, калію, враховуючи те, що ти, Ігор, сказав, достатньо гарний розвиток кореневої системи, тобто дозволяє прокачувати цю всю масу і наливати стручки. А скажи, будь ласка, стосовно стійкості до розтріскування. Ми завжди кажемо, і це вже доведено на практиці, що наші гібриди володіють найсильнішою стійкістю до розтріскування. Як стосовно цього гібриду?
В даному гібриду ця ознака присутня, як і в всіх гібридах бренду декалб компанії байєр. Морфологічна особливість будови стручка, тобто його замкнутість, замок, дає можливість забезпечувати зміщення термінів збирання без втрат урожаю, без втрат від розтріскування на десять-п'ятнадцять днів. Тобто не можна не переживати, не треба обробляти ніякими клеями, гібрид повноцінно стоїть, навіть перестигаючи, і він не розтріскується. Тобто це наголосити однозначно є. Тобто ви виростили, все вклали, технологію, гроші, але оцей останній момент збереження урожаю е, забезпечує можливість вам вчасно зібрати і ці гроші, відповідно, накопичити. Хотілося б також ще наголосити про одну, і, одну із найбільш головніших господарсько-цінних ознак даного гібриду, що дає можливість вирощувати його безпосередньо за умов дефіциту вологи посухи. Гібрид має раннє відновлення вегетації, раннє цвітіння, це дає можливість ефективно використовувати вологу. Крім того, він має пролонговане цвітіння, що забезпечує формування надзвичайно великої стручкової маси. Саме ці характеристики, поряд із формуванням потужної кореневої системи, дає можливість зміщення, от навіть південніше від даної зони вирощування, отримувати високі показники, реалізовувати його потенціал і можна рекомендувати нашим партнерам.
Отож, Ігор, давай підсумуємо, оскільки ми навели досить багато інформації про даний гібрид, назви топ п'ять пунктів, чому саме агровиробники мають робити ставку на гібрид ДК Ексайтед.
Ну, перший, це основний момент, це гібрид е, придатний для оптимальних і пізніх строків посіву. І як показує практика в структурі е, посівних площ ріпаку по Україні, вони займають пізні посіви від шістдесяти до сорока відсотків залежно від року. Тому гібрид однозначно для цих зон, для зміщення пізні, де ми розуміємо, без ризиків здійснити посів, може присутній бути гібрид. Другий момент. Гібрид, якщо виникнуть досить континентальні умови, сніжна зима, вимерзання, за рахунок навіть в деякій мірі Зрідження, маючи високу компенсаторну здатність подвійну, він здатний сформувати надзвичайно високі показники продуктивності. Третє. Момент розвитку кореневої системи і придатності гібрида для мінімалізації обробітків ґрунту. То для умов посухи, дефіциту вологи, зменшення обробітків цей гібрид також безпосередньо може бути придатний. Четвертий момент. Гібрид формує велику стручкову масу, пролонговане цвітіння має. Він має раннє цвітіння, раннє відновлення вегетації, що також направлено на формування високих урожаїв за дефіциту вологи. І останній момент – це присутність, в принципі, всій лінійки бренду декалб, це стійкість до розтріскування стручків. Ми забули про неї згадати, але за рахунок певної морфології гібриди можуть витримувати перестій до десяти-п'ятнадцяти днів, зокрема ДК Ексайтед, без ризику осипання насіння на фазі саме повної стиглості.
Тобто ми складаємо формулу стабільність плюс пластичність дорівнює висока врожайність. І цю високу врожайність ви можете в себе на полях, звісно таки, вирощувати за допомогою гібриду ДК Ексайтед. Ми вам дякуємо за увагу, бажаємо вам високих та стабільних врожаїв з гібридами бренду декалб.
До зустрічі на полях!